Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші питання. Наша глядачка Галина Корчевська запитує, як називати мешканців міста Дніпро? Дніпровці чи дніпряни? Актуальне питання, особливо з огляду на перейменування населених пунктів через декомунізацію. У нашій мові є дві типові моделі для творення назв людей за місцем проживання. Перша – на ці, полтавці, миколаївці, і друга на яни, кияни, львів'яни. Отже, дніпровці чи дніпряни? Мовознавці висловлюють різні міркування, але ці дві форми звучать органічно, тому кожна з них має право на життя. А час покаже, як саме звикнуть називати себе самі мешканці Дніпра. А як бути із складними назвами на зразок Кам'янець-Подільський, Горішні Плавні і подібними? Треба вибрати головне слово і утворити назву за однією з моделей. Ось у назві Кам'янець-Подільський головне слово «Кам'янець». Отже, мешканці міста будуть як називатися кам'янчани. А у назві міста Горішні Плавні головне слово «плавні». Отже, плавнівці. І остання порада. Якщо від назви вашого населеного пункту складно утворити найменування його жителів, то використовуйте конструкцію «мешканці чого». Наприклад, селище Графське, що на Донеччині. Графці чи графчани. Можна просто сказати «мешканці Графського». Ось і все. Насамкінець лише додам, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.